Привіт, друзі! Ви на каналі Люватар. У нас термінове повідомлення. Наша шипучка, яку я вже не боюся брати до рук, хоч вона і шипить, і скажена. Ось. Що виявилося? Що це шипучка не шипучка. Це є шипун. Це в нас хлопчик. Ось. Що тепер робити? Як назвати? Не знаю. Підскажіть. Так, вішаю я колесико цьому шипуну. Можливо, ви підскажете, як краще можна назвати хомячка, хлопчика. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.